Він міг би обслуговувати футбольні матчі чемпіонатів світу та Олімпійських ігор, проте рано пішов із життя. Утім, і так увійшов в історію. Як арбітр проводив матчі чемпіонату Вищої ліги та Кубка України, поєдинок фіналу чемпіонату світу серед військовослужбовців, ігри Єврокубків і за участю національних команд. А ще Володимир Югас був лайнсменом ФІФА, головою Федерації футболу Ужгорода та заступником директора міської Д Ю С Ш номер один. Його любили діти, на що відповідав такими ж почуттями і багато робив для спортивного зростання насамперед хлопчаків. Саме тому в обласному центрі уже традиційно та символічно у ці перші листопадові дні пройшов у дванадцятий дитячо-юнацький турнір із міні-футболу пам'яті Володимира Васильовича. Його добре пам'ятають ті, з ким не один рік виходив на зелені газони багатьох міст.
Пам'ятаємо його як щиру, само, таку самовіддану для футболу людину, яка дійсно хотіла зробити все для того, щоб футбол на Закарпатті розвивався і був дійсно займав перші передові місця серед українських дитячих футбольних шкіл.
На турнірі змагались хлопчаки дві тисячі п'ятого року народження. Усі вони люблять футбол, прагнуть особистих і командних перемог.
Я недавно грав в футбол. Е, Футбол мені подобається, я хочу виростити файним воротарем.
Отримавши благословення від організаторів, зокрема і від Закарпатського обласного відділення Національного олімпійського комітету України, учасники взялися за свою звичну справу, повели суперництво у боротьбі за нагороди, а претендентів вистачало. тридцять вісім команд із України, Словаччини та Угорщини з'ясовували звання найсильнішого. Не випадково ігри тривали цілих три дні на декількох спортивних базах Ужгорода та Ужгородського району. Зрештою визначилися й переможці. У суперечці за третє місце кращою стала івано-франківська Ніка. У завершальному матчі вона з рахунком один нуль здолала Д Ю С Ш п'ятнадцять з міста Київ. Головний же приз здобули вихованці тренера Василя Ороса, спортивно-дитяча юнацька школа Олімпійського резерву. У матчі за перше-друге місця господарі впевнено здолали одеську Д Ю С Ш одинадцять з рахунком три нуль.